Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні я хочу з вами подивитись, що ж ворог планує у серпні. Як там взагалі у Кремлі обстановка по больничці, температура, да? Що вони там собі надумали, накрутили, з чим прийдуть, які там нові. Ну, коротше кажучи, дивимось ворога, бажаємо йому, ви зрозуміли чого. Мої хороші, не забувайте підписуватись, писати в коментарях, яке місто подивитись. Будь ласка, передивляйтесь відео ще інші, бо дуже багато міст я дивлюсь. Так, ну що? Росія, серпень. Сама ситуація в країні у них, на жаль, стабілізується. Якісь договори, якісь зустрічі, якісь приємні моменти. Прям, знаєте, за ручки тримаємось, маємо багато радості, на жаль. Я не бачу, щоб ми їм великих проблем, ну поки що не бачу, нанесли. Будемо ще дивитись, але непробивна нація. Тут, кажуть, карта сили випадає. Укріплення, покращення, двійка чаш, взаємодія вигідна з кимось. Росія, твої плани на Україну в серпні. Подолати. Ні. Кажуть, нема про що говорити. Якщо раніше йшла якась, ну, карта домовленостей, нема про що з вами говорити. Будемо дивитись, як би то тут замахів не було на президента нашого, тому що хочуть прибрати владу. Мають таємний план, мають людину при владі, яка буде допомагати. От знаєте, як вони ставляться до обстрілів нічних? Тому що показує, що вони прямо їх планують. Що ми показуємо свою силу, і люди повинні зрозуміти, що ми є сильнішими, тому перейти на наш бік. Ну, логіка.
Ми вам розбомбимо дома, повбиваємо вас для того, щоб показати свою силу, розумієте? Ну, це нелогічно. То у них такі думки. Будуть великі обстріли, будуть, але нема результату. Будуть масовані. Але такі, знаєте, як було гібридні. Одну частину дрони, одну частину України іншим озброєнням. Не мають успіху вони. Вони чимось будуть намагатися нас підкупити, торгуватися. Те, від чого ми залежимо фінансово. Ну, як ми можемо їх любити? Тут ставлення до нас, щоб ми їх любили. Бо вони наші не рятівники, а вони сильніші, що переходьте на нашу сторону, знаєте. Вони так думають. І не розуміють, а чому ми не хочемо. Ну, той же самий Харків, звідки я, да? А чому це Харків не захотів до них піти? Не зрозуміли вони, знаєте, як чоловік, який маніяк. Чому ти мене не любиш? Як маніяк, от точно. Так. Росія, що ти хочеш від України в серпні? Будуть якісь сигнали на місця, що давайте місто здавайте. Не хочете, ну то, що я казала, чи не хочете ви до нас приєднатися. Знаєте, не бачу їх активного руху, добрих якихось там рухів їх на фронті. Будемо дивитись окремо, значить, контрнаступ наш. Але я не бачу, щоб у них були перемоги, і це добре. Ну, вони нічого не відіб'ють, ніде не прорвуться. Але з іншого боку, я й не бачу, щоб у них була якась тривога та щоб вони переймались за фронт, розумієте? Тут кажуть, якщо ми не можемо взяти, ворог каже, якщо я не можу взяти тебе в пастку, нас, якщо я не можу тебе зробити своєю власністю, я буду тебе обстрілювати. У нього будуть, на жаль, вдалі обстріли. Будуть ураження дуже неприємні. Але, знаєте, от нема результату, який він хоче. Не склоняємося ми. Що по АЕС ворог хоче?
А то, що ворог хоче по АЕС, у нього не вийде, тому що будуть контролювати АЕС, ви знаєте? Я так розумію, що те, що тут зараз показується, що у серпні стосовно АЕС будуть великі перемовини, ми про них так офіційно знати не будемо, але будуть якісь таємні перемовини на більш високому рівні, на світовому. І ті люди, які будуть там наглядати за всією цією ситуацією, вони просто зараз не дадуть той теракт зробити, тому що там є контроль. Буде встановлено контроль спеціальними органами, можливо, це МАГАТЕ. Не бійтесь. Кремль, що тебе чекає в серпні? Да нормально все у них, на жаль. Ну, нормально, тому що те, що там залякування, кожен, тут кажуть, кожен на своєму місці, всі знайшли взаєморозуміння, всі поділилися грошима. Знаєте, гроші у ворога все вирішують. От для них це, як нас не обрали, для них це все цирк Шапіто. Ми то цирк Шапіто. Вони це все дивляться тут, ну, те, що я бачу в серпні, як, а давай оце зробимо, а давай там їм ракетами покидаємо. Угу, руйнування зробимо. А давай, о, прилетіло, і дивляться. А давай їх там по нас покошмаримо АЕС. І дивляться. Ну, неприємно, да? Ну, вони нездорові люди. Путін. Серпень. А де ти є? Ми якісь розвіддані отримаємо, не зовсім, ну, скажімо так, бо вони будуть потребувати підтвердження, що він десь або подівся, або десь лежить під апаратом. Ну, що якась цікавинка буде про нього, що він десь на оздоровленні. І дуже часто чомусь випадає жінка, яка контролює деякі процеси, але ми її ж не бачимо, ми ж тільки чоловіків бачимо при владі. У них Путін, він як в тіню йде. Путін, твої плани на Україну в серпні.
Знову ця карта, вона вже була. Щось пропонувати, але дуже тихо. Була, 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 була ця карта, була. От повторюються плани. Він хоче, знаєте, як хитрістю добитися перемоги, миру. А навіщо тобі? А його вже підштовхують потроху до того, щоб йшов до перемир'я. Для того, щоб щось підписати вже. Що покажи вже, що ти переміг на дипломатичному. Але його там свої підштовхують. Але того не буде, саме тому він буде обстрілювати. Мої хороші. Важкий місяць. Обстріли будуть і будуть, от знаєте, спеціально по цивільній інфраструктурі. От спеціально. І він може обрати, знаєте як, не той маршрут, зовсім інший маршрут, зовсім інші регіони, щоб показати, що він може дотягнутися будь-де. Я не бачу тут якихось вразливостей у ворога, на жаль. І бачу, що в нього всередині стабільна, на жаль, ситуація. І тому, як ми розуміємо, санкції вони так, як потрібно, не діють. І він буде, як вже казала, буде спроба по атомній станції щось розганяти, то просто дезінформація. Слухайте, ну, знаєте, не читайте новини, тому що коли була по Запорізькій АЕС інформація, що рване, я казала ні, мені йшло, що ні. У нас там телеграм-канали розганяли. Слухайте тільки офіційну інформацію. Ну, знову жінка якась у них також при владі є, яка володіє великою інформацією. Ні, він все одно хоче всю країну, зайки. Отут, розумієте, він чомусь у серпні укріпиться в думці, що він потроху-потроху, але результату досягне. І я не бачу, що він розділяв, то я хочу тільки Київ або тільки ту частинку. Ні, він хоче все. Такі амбіції чим підкріплені? Ну, він думає, що гроші є. Йому правду не кажуть. От не кажуть, йому не кажуть те, що про нього говорять. Давайте так. Тому він взагалі сидить, якщо чесно, думає, яку б ще країну. Яка країна наступна?
В нього, дивіться, два поплічники і він, три країни. Він і ще дві країни. І тут, ну, це на більш далеко, нас це не стосується, але там амбіції, куди я піду далі. Він не розглядає той момент, що він програє, від слова зовсім. Обстріли великі будуть. По містах відео дивіться, так, обстріли будуть. Причому такі, що от просто вся територія.